На Тернопільщині вода знову забрала життя. Трагедія сталася у четвер близько 21-ї години у Чорткові. В річці Серет 33-річний чоловік, намагаючись врятувати дитину, втопився сам.
В тому місці тече течія з двох боків річки, річка Серет. От, і вона сходиться на ямі. Яма там, на той ямі вир, глибина 5 метрів. Потім за тим виром є перепад вже, де виходить вода, перепад, де можна перейти по коліна вода, розумієте? Там, значить, і на буйках, і на мосту написано, що там суворо заборонено купатися. Виїжджала місцева комісія, де будуть рекультивірувати цей берег і будуть щось робити з цією ямою, тому що там постійно є нещасні випадки.
Дев'ятирічного хлопчика, який тонув, вдалося врятувати. Під час нещасного випадку неподалік річки проходив черговий водолаз Чортківської рятувальної станції. Він і почув крик жінки з берега, яка просила допомогти.
Олександр швидко зорієнтувався і побачив, що тільки показалася голівка дитини і пішла на дно. Він, не роздіваючись, пригнув в воду, піднирнув і достав вже дитину, яка тонула, йшла на дно даної водойми. Дитина була з ознаками життя, ще дихала, тільки що нахлебалась води. Жінка почала показувати, що там ще є. Він нирнув раз, другий раз і не міг достигнути дна цієї ями.
Після чергової спроби водолазу все ж вдалося на глибині 5 метрів підняти тіло чоловіка, але, на жаль, вже без ознак життя. За інформацією правоохоронців, трагедія сталася на тому ж місці, де 11 липня потонули рибалка та 12-річний хлопчик. Правоохоронці звертаються до людей не нехтувати елементарними правилами безпеки та не купатися в недозволених місцях.